Ось такий декількасотметровий вилов під час кожного рейду мають житомирські екологи. Вони розповідають, що наші умільці-браконьєри примудряються ставити сіті навіть під півметровим шаром льоду.
Первый улов есть. Вот браконьеры кирпичики приво... прикрепливают.
Ну а як ставлять отак сітку під низ?
Вот так бурят лыжа специальная деревянная. Ну, видно, утром ее проверять.
Цю сітку нещодавно перевіряли, тому риби в ній не було. А ось з цієї браконьєрам би дістався чималий вилов. Її екологи шукають в ополонці за допомогою жердини з гачком, адже кмітливі браконьєри притоплюють сітку і лише гачком її можна знайти під товстим шаром льоду.
Вот вам карасик на нашей тетеревке. Где-то килограммовый, наверное. Грамм семьсот точно. Вот судачок.
Упіймати тих, хто ставить ці сітки, важко, адже тут люди ставлять їх прямо з подвір'я. До того ж, охоронці одного з котеджів кажуть, що усю роботу браконьєри роблять вночі.
Ну та браконьєрничають, ну, но ночі ми, в принципі, ми тільки змінилися. Ми в охрані то. Да. А браконьєрствувати ми не браконьєрствуємо через те, що тут, коротше, місних, якщо чесно, хватає.
Таким чином, за годину з річки Тетерів витягли понад два десятки сіток по сотні метрів кожна, а ще живу рибу випустили. Екологи кажуть, лише так можна зберегти і без того небагату водну фауну у найбільшій річці області.
Яка жива риба, ми назад її випускаємо. І зараз будемо завжди проводити рейди, і далі будемо їх тільки ближче до весни збільшувати кількість, максимально виявляти браконьєрство і будемо захищати нашу природу.